Два брати Руслан та Федір разом захищали Україну ще до початку повномасштабного вторгнення. А майже 3 роки тому, 24 лютого, пішли у військкомат і стали до лав ТРО. Молодший з братів Руслан після перепідготовки довгий час служив на Донеччині.
Виводив трьохсотих, заносив їсти, батареї на рації, людей заводив на позицію. 200 метрів – це йти 3 часа треба просто, тому що це нереально. Там два квартали, а ти і з тобою ще 6 чоловік, тобі їх треба завести. Я походив і все, вже зліг повністю, тому що вже не міг, ну, вже контузило нормально, так що. Вивели в Дружковку, прокапали 7 днів за свій счет. Сам купляв ліки.
Військовий після довгого часу на фронті поїхав у відпустку, після якої до служби не повернувся. Пояснює, через стосунки з командуванням.
І втома це, ну, само собою. Але не фактор, що відношення. Я вважаю, що всіх права повинні бути равні. Тут кожного солдата в піхоті всі повинні бути равні. А не всіх відділили, вас поставимо тут, ви будете всі наряди тягнути, там Бахмут, будете саме більше бігати, а цих, бо вони треба. Тому що в них діти. У мене теж діти.
Старший брат Федір місяць провів у Бахмуті, згодом чоловіка перевели на Харківщину.
Вообще ніяких тренувань. Стояли просто на блокпосту. Потім нас собрали, підписали, зробили документи, що ми штурмовики. І за 2 дня все зробили. За 2 дня нас відправили в Бахмут, Донецьку область. За той період, що ми були в Бахмуті, там під Бахмутом, виплат нам ніяких не було. Тут уже спустя полгода нам говорять, ви там незаконно були. Ну, що ми незаконно були в Бахмуті. Як? Самі встали, поїхали.
Чоловік каже, останньою краплею для нього стало розпорядження про його переведення на запорізький напрямок. Тож військовий, як і брат, покинув самовільну службу та майже рік перебував удома.
Я розумію, там, от, я служив з цими хлопцями, я, ну, якби, можу на них положитися. А куди повезуть чи що там, хто там, тебе просто кинуть в окоп, ну, все, і забудуть, і не будуть спрашивати твого мнения.
З листопада військовослужбовців, які повернулися до лав ЗСУ, тільки в Одеській, Миколаївській та Кіровоградських областях вже понад 300 осіб. Бійці звертаються до територіального управління ДБР, яке займається розслідуванням таких справ.
З причин це якісь власні особисті обставини сімейні, вигоряння, якісь проблеми з командирами, недорозуміння і тому подібне. Більше, коли є якісь звільнення, якщо є вихідні, якісь відпустки, то не повертаються до військової частини. Тобто людина пішла, повернулася в якісь тилові місця, Де більш-менш спокійно, трошки почала спокійним життям, да, не так, як на передовій, не окопне життя, і трохи важко повернутися туди, де цього всього немає.
Вдома, кажуть, брати довгий час не могли звикнути до цивільного життя. Додають, обирали шлях військовослужбовців свідомо, хоч батьки були проти.
Поначалу масштабної війни батько грозився нас застрелити. <laughs> Сам. <laughs> Переживав, так думаю, що не йшли нікуди. Не хотів, щоб ми воювали. З братом общалися, ну, повернутися самі хотіли. А дзвонок цей вже просто нам якби поміг, толчок був. Я ще просився, там, кажу брату, давай ще пару днів останемося вдома. Він каже, ні, поїхали. Затягнули і так вже разом, щоб до кінця.
Військові, які полишили службу і не хочуть повертатися до своєї військової частини, можуть обрати одну із 17 визначених Міноборони частин. Брати обрали для себе службу у Нацгвардії.
Зараз хочу в батальйон БПЛА в Нацгвардії. Поки тут все нормально, там, я тут шестий день, виходить. Дуже багато, ну, хлопців, знайомих, ну, що ушли.
У військових, які самовільно покинули службу, є ще тиждень, аби повернутися до лав ЗСУ без жодного покарання. Їх не тільки звільнять від кримінальної відповідальності, але й поновлять усі соціальні гарантії. Світлана Довжук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».